Миколенко розірвав Челсі, Забарний зупинив Манчестер Юнайтед, а Довбик долучився до побиття. Українські легіонери в топ-чемпіонатах, вочевидь, надихнувшись професорською перемогою Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі, і собі вирішили видати ледь не по матчу життя. Так, Евертон зупинив одну з найгарячіших команд Європи просто зараз – Челсі, нуль нуль у матчі, де лондонці були відвертими фаворитами. І чи не ключову роль у цьому відіграв Віталій Миколенко. Українець виграв сім єдиноборств, виконав три перехоплення, шість виносів, одне з яких із порожніх воріт, п'ять разів відібрав м'яч та отримав найвищу оцінку від порталу WhoScored серед гравців обох команд – вісім балів. Тим часом Ілля Забарний та компанія стали авторами ще гучнішої сенсації. Борнмут на виїзді розбив Манчестер Юнайтед три нуль. Забарний отримав одну з найвищих оцінок в обох командах від аналітичних порталів. З-поміж іншого, в Іллі тридцять шість точних передач з відсотком вісімдесят шість, один відбір, п'ять виносів, сто відсотків виграних дуелей і навіть створений момент. Врешті Артем Довбик оформив гол плюс асист у грі проти Парми, яку Рома виграла п'ять нуль. Артем отримав порцію компліментів від Клаудіо Раньєрі, а ще став усього другим футболістом у топ-п'ятірці чемпіонатів, який за останніх два сезони відзначився у воротах двадцяти різних суперників. двадцять дві такі жертви у Кіліана МБАППЕ.